Чи потрібно людині протягом життя накопичувати психічну енергію? Наутіз. Потреба. Людині необхідно мати запас психічної енергії, бо життя постійно створює напруження. Без внутрішнього ресурсу виникає стрес, виснаження та відчуття, що нічого не можу. Лагус перевернута. Якщо не відновлювати енергію, виникають емоційні блоки, хаос, проблеми з інтуїцією і нестабільність. Це показує, що енергія в людини не накопичується автоматично, її треба підтримувати. Єра. Накопичення психічної енергії – природній циклічний процес, підйоми і спади нормально. Головне – ритм. Періоди активності мають чергуватися з відпочинком. Ансуз. Відновлення йде через свідомість, слова, думки, молитви, мантри, творчість, правильне спілкування. Ці практики наповнюють людину. Ейваз перевернута. Якщо людина не дбає про енергію, її внутрішній стрижень стає хитким, дії хаотичні, складно тримати курс.